Вітаємо вас в Центрі психотерапії, психосоматики та психоделічної медицини «Експіо». Наш медичний центр першим в Україні в дві тисячі вісімнадцятому році почав застосування найновішої методики лікування психічних розладів, а саме кетамін-асистованої психоделічної терапії. Цей метод дозволяє справитись навіть з найбільш складними випадками резистентних депресій, тривожності, посттравматичного синдрому, а також інших психічних захворювань. Його особливість полягає в тому, що в стані зміненої свідомості ми отримуємо доступ найбільш глибоких психічних травм, внутрішніх конфліктів або інших причин, які викликають психічні розлади. Тобто ми працюємо не з симптомами, а саме з причинами захворювання. І якщо звичайна терапія антидепресантами або психотерапія не допомагає вам відновити свій психічний стан, не вагайтеся, звертайтеся до нас, і ви отримаєте найновіше лікування, яке зараз вважається майбутнім психіатрії. Дякуємо.